вони називають самі постсовєтське пространство. Коли ви хочете приїхати кудись або в кращий якийсь район, або в місто, де більше івритомовних, відповідно, ізраїльтян, тоді цінник відразу там додається. Як вони впливають, я поки що не можу сказати, що вони от... Так, є, звісно, представники якісь, які приїздять сюди, у них багатьох із них є гроші, вони скуповують житло, вони можуть собі це дозволити. Ну, от навіть що та сама еліта, як вони називають, так, яка виїхала з Росії, Пугачова, Галкін і схожі на них, які отримали всі ізраїльські паспорти і зараз тут дають концерти «Нет війні». Власне, це своя якась така бульбашка, мені здається, вони створюють щось таке схоже на свою якусь закриту структуру.
Ну, Брайтон Біч, так, як завжди.
Власне.
Ну, Галкін ще якось окей, ну Пугачова. Ну, там були жарти на рахунок того, що в неї прізвище не Пугачова. Я ж кажу, антисемітизм, він був просякнутий, в принципі, від гори до низу. Що вона ніяка не Пугачова, що всі довкола, вибачте за цю лексику брутальну, що всі жиди. У нас тут є теж небайдужі, які кажуть, що і Зеленський єврей, ну ніби це таємниця, та? І що і попередній Порошенко теж, він ніякий, він не Порошенко, що він, як Вальцман, чи як, ну всіх приписують. Одним словом, це така важка спадщина Радянського Союзу, яку треба задушити в колисці, якщо можна, якщо воно з'явиться в колисці. Тому що насправді от Ізраїль і всі країни, з якими ми говоримо, вони цивілізовані. І, тобто це, можна сказати, західна цивілізація. Я все чекаю, поки західна цивілізація зрозуміє, що хвіртку треба закрутити. Ну, тобто, використовуючи там слова класика Подерв'янського, не можна їх впускати ні під яким соусом. Вони не тікають від війни, вони тікають від Путіна, вони тікають від репресій. Але тікають, тобто з тюбіка витікає та сама зубна паста з імперським синдромом вседозволеності.
Рома,
Переїхати в Ізраїль і не вчити мову, ну це в принципі для них це звичайний стан речей. Куди б вони не приїхали, а зачем учить, він буде голосно розмовляти, як зараз я. Ви що, не понимаете? Так буває.
Вони тікають від відповідальності, Рома, знаєш, вони не тікають від репресій, тому що вони нахер нікому не потрібні до моменту, поки вони не вчинять якусь дію. А це єдине,